Всіх присутніх в домі молитви вітаю словами Господа Ісуса Христа. Мир вам! Читаємо місце і слово Господнього, це сто сімнадцятий псалом, восьмий і дев'ятий вірш, де говоряться такі слова. Краще вдаватися до Господа, ніж надіятися на людину. Краще вдаватися до Господа, ніж надіятися на вельможних. Євангеліє від Матвія, сьомий розділ, з двадцять четвертого вірша такі слова. Отож кожен, хто слухає цих моїх слів і виконує їх, подібний до чоловіка розумного, що дім свій побудував на камені. І линула злива, і розлилися річки, і бура знялася на дім отой, накинулись, та не впав, бо на камені був заснований. А кожен, хто слухає цих моїх слів та їх не виконує, подібний до чоловіка того необачного, що свій дім збудував на піску, і линула злива, і розлилися річки, і бура знялася, і на дім отой кинулись, і він упав, і велика була та руїна його. Любі друзі, брати та сестри, хто надіється на людину і навіть на вельможних, це дім на піску. Хто надіється на Господа, це дім, збудований на твердій основі, збудований на камені, яким є наш Господь Ісус Христос. Хто надіється на Господа, має вдячне серце і дякує Господу, бо бачить Його благословіння, бачить Його охорону, бачить Його дорогу і знає своє теперішнє і майбутнє, бо Господь Ісус Христос Духом Своїм кожному, хто любить Господа, відкриває. І сьогодні, друзі дорогі, брати та сестри, місцева церква, ви радієте в Господі і дякуєте Господу за Його благословіння. Ви просили, і Господь дарував. Я впевнений і вірю, що кожний із нас в житті щось просив у Господа. І Господь додав ще більше. За що йому слава? І маючи такий час вдячності і вдячні наші серця, серця наші переповнені подякою Господу, ми встанемо і ще раз подякуємо нашому Господу за Його благословення.
Отець наш Небесний, ми маємо ще один раз в нашому житті цей чудовий час, який Ти нам дарував, що можемо бачити Твої благословіння, їми тішитись і дякувати Тобі, Господь. Ми вдячні Тобі, бо Ти, Ти тільки один будуєш наш дім. І сьогодні ми приєднуємося до місцевої церкви і дякуємо за ті благословіння, які вони особливо.
Знову осінь завітала, листя все з дерев забрала, серденько моє засумувало. Хочу я про все забути, наодинці з Богом бути, розмовляти ніжно з ним в тиші.
Птахи знають ті краї південні, моє серце лине лиш до теї. Дай мені, мій Боже, крила віри, щоб святої досягти країни.
Знову я шляхом крокую, і буває засумую, і, здається, сили залишають. Вгору очі піднімаю, з неба поміч я чекаю, мій Господь притулок в час біди.
Птахи знають ті краї південні, моє серце лине лиш до теї. Дай мені, мій Боже, крила віри, щоб святої досягти країни.
Знову осінь завітала, листя все з дерев забрала, серденько моє засумувало.
Я на Господа чекаю, всю надію покладаю, час прийде, зустрінемось ми з ним.
Птахи знають ті краї південні, моє серце лине лиш до теї. Дай мені, мій Боже, крила віри, щоб святої досягти країни. Птахи знають ті краї південні, моє серце лине лиш до теї. Дай мені, мій Боже, крила віри, щоб святої досягти країни.
Звідти дивлюсь сюди, а тепер звідси дивлюсь туди. Церква Благодать, так? Вітаю всіх вас іменем Ісуса Христа. І для церкви Благодать, я думаю, що це саме за адресою. Для церкви Благодать з нагоди посвячення від Першої української церкви Євангельського Баптистського братства міста Філадельфія. Ви таку церкву знаєте теж? Я не радився з пастором, бо вже не було коли. Це вчора по обіді. То я думаю, що пастор мені вибачить за таке. Захотів Господь, владика, у цім куточку заснувати для початку невелику свою церкву Благодать. Ми знаходимо в Писанні тим, хто в Господі стоять, хто чутливі, хто старанні, Господь має благодать. Через те, що у вашій церкві безробітньо не сидять, вам дає Господь як жертву різновидну благодать. Тут моління, співи, хвали в кожнім зібранні звучать.